За світовими стандартами на Прикарпатті канадські парамедики вчили надзвичайників рятувати життя в умовах бойових дій. Загалом взяли участь понад сімдесят представників екстрених служб, які мали можливість прослухати теорію та відразу напрацювати нові навички на практиці. Як це було, дивіться далі.
Двоє постраждалих – чоловік та жінка, обоє з пораненими кінцівками. Та ситуації різні, і надзвичайники мають тут же це з'ясувати під наглядом досвідчених канадських парамедиків.
That's just blood from her hand. There's no injury there.
На столі поруч у чоловіка все набагато серйозніше, крім закривавленої руки, у нього куля в грудях. Та щоби сповна відчути людське тіло, канадці привезли з собою допоміжні манекени. Це фрагменти організму з кістками та кровопостачанням. Відтак учасники навчань спробували усе власними руками.
Ми все обладнання привезли з Канади, ми шукали її по Канаді, по Європі і в Штатах. Ці манекени, які ми привезли, вони дуже потрібні, бо вони відчуваються так, як реальна рука або нога. Там в них і, і тіло є, і кістки є, і кров тече.
Усі манекени канадці залишать на Прикарпатті, тож ті, хто пройшли навчання, зможуть поділитися здобутими навиками зі своїми колегами. А це шістдесят п'ять надзвичайників медичного напрямку та працівників Зе Се У зі всієї України.
Програма навчань створена по стандартам НАТО для того, щоб ми отримали знання, навички і досвід, як діяти в якихось умовах, в нових умовах, з новими партнерами, так як працює весь цивілізований світ і як правильно працювати в умовах повномасштабної російської агресії.
Загалом метою навчань була підготовка українських інструкторів з тактичної медицини за стандартами НАТО. Вона складалася з трьох частин – теоретичної, практичної та здачі заліків. Такі навчання партнери з Канади планують проводити в Україні що два-три місяці. Напередодні вони вже відбулися у столиці, а тепер на Прикарпатті. Наступні планують навесні, наразі розглядають Львів та Чернівці.